Олександр, на жаль, Партизан програв. Дуже принциповий поєдинок, бо можна сказати, що боротьба була за 6 балів.
Ну так, мабуть, ну, чесно, не знаю, що це взагалі означає. Ну, мабуть, так, боротьба була за 6 балів, якби так би по футбольному сказати. Ну так, ви бачите, сьогодні на один гол більше не забили, і ми, на жаль, програли.
В кінці майже 5 хвилин, от я дивився, грали з п'ятим польовим, але буквально там один-два моменти лише вдалося створити.
Ну так, можливо, це наше слабке місце якесь, гра в п'ятого польового не дуже гарно у нас це виходить. Ну і віддати належне команді ДДХ Бріар, тому що дуже гарно вони оборонялися. Ну і звісно, що у них там є тренерський склад, який їм дуже допомагає в цьому, і відповідно ми це все і побачили.
Наступний тиждень для Партизана – це вже підготовка до Кубка України, правильно я розумію?
Так, звісно, правильно, будемо готуватися, вже 7 числа у нас вже повинна бути гра з Будівельником. Будемо налаштовуватися, тому що <clears throat> хочемо пройти якомога далі.
З Будівельником вже грали в чемпіонаті.
Ну, звісно, так, грали в чемпіонаті. Ну, у нас з ними ще буде багато ігор попереду, як мінімум 3 гри у нас точно буде з ними, чи навіть 4 ще буде гри, це 100%. І от побачимо, хто буде в цій серії сильніше. Побачимо.
Дякую, успіху в наступних матчах.